Доброго-доброго всім ранку! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні неділя, друге квітня. Ми вибралися поїхати подивитися на долину крокусів у нас тут, в нашій місцевості. Це якась місцева достопримічательність. Я думаю, там повинно бути дуже гарно, тому що дуже багато гарних відгуків в інтернеті, на просторах інтернету. Тому ми вирішили скористатися такою можливістю, що ми тут живемо, і також вас взяти з собою, показати вам і подивитись, чи на сам, ну, на самом деле це правда, чи, чи якась видумка. Так що їдемо, зараз зайдемо до магазину, купимо водички з собою і поїдемо на автобусі. Погода у нас сьогодні дощова, але нас це не зупиняє. Нам взагалі все рівно, яка на вулиці погода, головне, що в нас є вихідний і, і все, і гарний настрій. Богданчик з нами не пішов, тому що він себе ще погано почуває. Трішки пізніше я вам розповім, що там з ним случилось і чому я так довго не виходила. А зараз поїхали.
Від Закопаного на маршрутці їхати до зупинки перед самим парком хвилин п'ятнадцять. Ми приїхали, ось тут можна зайти в кафе, посидіти, перекусити щось, різні магазини з сувенірами. Ось така площадка для автобусів. Я думаю, що коли сезон, тут їх дуже багато. Зараз не дуже гарна погода і тому людей не так багато. Тут у нас різна інформація про те, що можна робити, що нельзя на території парку. І зараз ми підходимо до каси білетової для того, щоб купити білетик і піти вже по своєму маршруту. Так, ми зайшли на територію парку, вхід стоїть дев'ять злотих з одного чоловіка, з однієї особи. Нас було четверо. І ось такі прекрасні вже краєвиди відкриваються нам після входу. Тут є теж така долинка, теж крокуси цвітуть. Ну, а ми йдемо з вами далі, починаємо свій путь. До самої долини нам потрібно пройти путь в сім кілометрів триста метрів. Приблизно говорять, що це дві години двадцять хвилин. Ну, в залежності від того, яким темпом ви будете йти.
І знаходиться сама долина, поляна, ця Хохоловська, тисяча сто сорок вісім метрів над рівнем моря. Тому я так думаю, що це буде щось дуже-дуже цікаве. Ну що, беремо вас з собою. По всьому, по всій дорозі, коли ми йшли, протікають такі гарні річки. На самому початку такого нашого, такої мандрівки є багато таких магазинчиків, де можна скуштувати сир або шашличок, ну, якісь такі смаколики. Якщо я правильно розумію, то зараз ми з вами підходимо до хреста, який нагадує нам про посадку на Сивій поляні вертольота Івана Павла Другого у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Так, зараз ми проходимо теж дуже гарне якесь таке загороджене подвір'я. Я не знаю, що це саме, але воно дуже гарне. І тут ми бачимо вхід в Татржанський національний парк. Коли ми ходили на Морське око, там ми теж бачили такі гарні-гарні дерева, такий гарний краєвид. І зараз так само все дуже чудово, надихає і прямо зачаровує. А зараз ми йдемо по дуже гарній дорозі асфальтовій, але ми ще не знали, <laughs> що потім ми дойдемо до другої дороги, і там буде вже не так е, зручно йти. Ну, але це все згодом. Подивіться, яка гарна, чудова краса навкруги нас, скали різні, річечки. Ну і тут, як ви вже можете бачити, пішов дощ. Ми були не готові, треба було на початку ще нашого маршруту купити дощові такі плащі. Но ми не подумали, бо думали, що буде все добре і навпаки розгодиниться, розпогодиться і не буде дощу, але ні. Можна було також під'їхати на такій кареті. Ну, але ми вирішили, що не будемо е, упрощати собі життя, а підемо і будемо милуватися тими краєвидами, які ми будемо бачити. Це щось таке незвичне. Така велика-велика скала. І в цій скалі є якась така ущелина, що туди можна зайти. Ну, але ми вспомнили дуже багато фільмів, які дивилися, і вирішили не випробувати долю і не заходити туди. Так просто подивилися і все.
І так, асфальтова дорога закінчилася, і така бруківка перед нами. <laughs> Ми думали, що буде постійно гарна-гарна дорога, ну, але ні. Ну нічого, ми не шукаємо легких шляхів і готові продовжувати свій шлях далі. Головне дойти до нашої цілі, яку ми поставили з самого-самого початку. І тож зараз без моїх коментарів ми з вами підемо, просто будемо насолоджуватися і дивитися, що тут у нас є. І ось ми вже нарешті дійшли до схроніска, де можна поїсти, відпочити, трішечки погрітися. Хто дуже хоче, може навіть залишитися з ночовкою тут і вже вирушити в путь на наступний день або, ну, як там забажає. Ми зараз зайдемо, вип'ємо кави, трішки зігріємось, тому що ми промокли. Дуже було багато дощу, а ми були не готові. І вже підемо потім назад.
Повертаємося додому і вже трішечки умніші купили дождьові плащі. Зараз ще раз полюбуємося на долину крокусів, <laughs> які ще не розцвіли в повному обсязі, да? Немає тієї краси, на яку ми хотіли подивитися, але все ж таки та дорога, яку ми пройшли, вона сама по собі дуже гарна, і я починаю любити такий гірський відпочинок, хоча <laughs> раніше я цього не любила. Тож вирушаємо назад, покажу вам трішки крокусів і все. Дуже нам холодно, до речі, ну нічого.